Маленьку Маргариту до стоматолога приводить мама. Це вже не перший їх візит до Олени Анатоліївни. Та малеча, не боячись, йде на прийом, адже тут можна і помалювати, і мультики подивитись, а разом з тим і зубки безболісно привести до ладу. Лікування дітей значно відрізняється від лікування дорослих, і тому Олена Бондаренко, яка є не просто дантистом, а й психологом, постійно вигадує, чим би зацікавити малечу і тим самим відволікти від процедури. З дітьми. Во-первых, нужен контакт, у них очень подвижная психика, очень поведение подвижное, поэтому их прежде всего надо увлечь. Поэтому мы проводим разные конкурсы. Вот они приходят ко мне, сейчас у нас проходит конкурс детского рисунка на лучший рисунок, посвященный кариесу зубов. Но так как они не знают, что такое кариес зубов, а червячки в зубах, они знают, что это такое. И вот сегодня Рита на приеме уже начала нам этот конкурс. Будет рисовать Зубик. А потом мы по ходу занятий с ними будем вешивать эти рисунки и объявлять победителей, кто у нас будет лучший в этой, скажем так, области. Найбільш розповсюдженим захворюванням зубів у дітей є каріес, тому фахівці наголошують на профілактиці даної хвороби, адже попередити набагато легше, ніж потім боротися з наслідками захворювання. Чаще приводять, приводит уже коли є, або коли или когда он полностью разрушил зуб. То тобто есть это уже с осложнениями. Поэтому непосредственно значение имеет профилактика каріеса. Ну, сейчас мы как раз работаем над этой проблемой, так как ä, лечение кариса у детей это не только. Стоматологічна проблема, це ще й психологічна. тому ми займаємося зараз профілактикою. Ідея відкриття дитячої стоматології в фірмі стоматолог виявилася надзвичайно актуальною, адже в Зміївському районі є проблема саме з цим напрямком медицини. Завдяки висококваліфікованим спеціалістам цього лікувального закладу вже з перших днів існування даного напрямку послуг до них надходять лише схвальні відгуки. А спеціаліст високого уровня. Все ее данные подкреплены документально. Вот. Сейчас мы начинаем делать первые шаги в этом плане. Скажу честно, довольно успешные. Приходят мамы, дедушки, бабушки. Все уходят рады, довольны, счастливы. Ну, как бы в этом плане все хорошо. Я думаю, что мы сможем оказывать качественную, эффективную услугу жителям нашего района. Маленьким жителям, що немаловажно, самым маленьким этого нам очень приятно, то, що ми зможемо зробити безболезненно, качественно і хорошо. Одним із таких підтверджень є мама маленької Маргарити Ірина. Жінка говорить, що задоволена якістю послуг та підходом до маленьких і вибагливих пацієнтів, а тому свою доньку обов'язково приведе сюди знову. Ну, знали ми ми батає клініки, я прочитала в газеті в Змівському кур'єрі. Попробовали, привела ребенка, вырвали первый раз зуб нормально, понравилась, и она не боится. Отношения очень хорошие, завлекающие. Сегодня мы делали серебрение зубов. Тоже очень хорошо. И я, например, рада, что открыли детскую. Стоматологію, якщо і ваш малюк страждає від зубного болю, не переймайтеся. Звертайтеся за допомогою до дитячого стоматолога фірми Стоматолог за адресою, яку ви бачите на екрані. До кожної дитини тут знаходять індивідуальний підхід і при цьому якісно лікують зуби. Друзі невоті сприходіти річить зубки сюди.